У цьому відео ми покажемо, як працювати з документом надходження товарів. Так, дії, надходження. Ось у нас новий документ. Ми сьогодні зробимо надходження двох типів чаю. Один у нас вже є в довіднику, іншого нема. Покажемо, як працювати як новий товар створювати або працювати з тим, що є. Звідки? Обираємо звідки. У нас є вже постачальник чаю, ми ось його тут створили. Для того, щоб створити нового постачальника, нажимаємо новий елемент і просто обираємо там його назву, контакт і тому подібне. І так, у нас постачальник чаю вже є. Дивіться, а тепер тут є така штучка товари постачальника. Навіщо вона є? Ось. Якщо ми вручну будемо вибирати товар його з довідника, ось ми нажимаємо на назву і відкривається наш каталог всіх товарів. Ми можемо тут вручну обрати, або буде весь довідник, або якщо ми ставимо товари постачальника, то у нас буде фільтруватися тільки ті, відкриватися списочок тільки тих товарів, які постачає цей постачальник. Ось так. Тепер як робити пошук? Окрім назви я показав. Якщо ми використовуємо сканер штрих-коду, то ми нажимаємо на штрих-код, скануємо товар. Якщо товар вже є у довіднику, висвічується його назва, висвічується попередня ціна вхідна і наша роздрібна ціна. Якщо нас все влаштовує, ми так все і залишаємо, тільки вводимо кількість, скільки у нас прийшло, там 20 штучок. Якщо у нас помінялася вхідна ціна, то міняємо вхідну, якщо роздрібна, то ставимо нову роздрібну. Якщо ставимо нову роздрібну, то треба ось застосувати, тобто обрати і застосувати нову ціну. А наступної позиції у нас немає, тому нажимаємо на штрих-код, скануємо цей штрих-код. Якщо його немає, то у нас автоматично створюється новий товар. Називаємо цей чай минутка. Пакети 100 штучок. Штрих-код є, одиниця виміру штука, штучний це товар у нас. Каталог це не каталог, скорочена назва, якщо, значить, звичайна націнка, робимо звичайну націнку, там, наприклад, 50%. Вхідну ціну можемо не проставляти, вона сама у нас потім проставиться. Податок Z, головний каталог, без тари. Зберігаємо цей товар, вносимо кількість.
Теж там 10 пакетів. Далі обираємо вхідну ціну, вона у нас буде там 30 гривень. З роздрібною націнкою воно нам підрахувало 45 гривень ціну. Якщо нам все влаштовує, то обираємо цю штучку, чик, застосовуємо нові ціни, бо у нас новий товар, підтверджуємо. З чернетки на стан виконано і зберігаємо. Ось, бачите, забули відповідальну особу. Ось вона, продавець. Зберігаємо. Все, після того, як ми його зберегли, закриваємо. У нас документ проведений. Йдемо у довідник залишки. Ось бачите, у нас є наш чай «Мінутка» по 45 гривень і чай Ллойд зелений. Все, робимо вивантаження товарів. Виконати, виконати. Все, у нас товари вивантажилися до кабінету. Бачимо, переходимо, оновлюємо наш довідничок. Ось це наші чаї, наша картопелька, наша морква. Все у нас вивантажилося. Ось так оформлюється приход товарів у нашу програму.